В Білорусі тривають парламентські вибори. Громадяни повинні обрати сто десять депутатів за мажоритарною системою до нижньої палати законодавчого органу. Дві основні опозиційні партії участі в них не беруть. Минулого тижня вони звинуватили владу у підготовці фальсифікацій та зняли майже сімдесят своїх кандидатів. Окрім того, опозиціонери закликали співвітчизників ігнорувати вибори доти, доки у в'язницях залишатимуться політичні в'язні, опоненти влади. Вже майже двадцять років Захід не визнає жодні з білоруських виборів демократичними. Під час останніх президентських Аляксандр Лукашенка отримав приблизно вісімдесят відсотків голосів, а його найближчий суперник Андрій Санніков не дістав навіть трьох. Пізніше останнього засудили до п'яти з половиною років в'язниці за заклики до заворушень, але потім помилували. Мало хто сумнівається, що і на цей раз результат виборів буде таким, як вигідно владі.
Я уже знаю, выборы
Я вже знаю, що вибори визнають такими, що відбулися. Вже все визначено, хто пройде до парламенту, кому поставити плюс. Ті депутати, які йдуть на повторний термін, усі пройдуть стовідсотково.
пройдут.
Востаннє опозиція була представлена в парламенті трьома депутатами у скликанні двохтисячного - дві тисячі четвертого років. Після зняття опозиційних представників на цих виборах у шістнадцяти округах залишилося лише по одному кандидату в бюлетенях. До того ж, іще до відкриття виборчих дільниць у неділю двадцять п'ять відсотків людей проголосували достроково.